Друзі, вітаю! На тлі запеклих боїв та невпинної дипломатичної напруги у тіньових кулуарах знову з'являються примарні образи можливого мирного врегулювання. Цього разу тривожні сигнали надходять із російських телеграм-каналів, де циркулює черговий список вимог, нібито озвучених російською делегацією в Стамбулі під керівництвом Володимира Мединського. Якщо ці поки що не підтверджені червоні лінії Кремля дійсно є офіційною позицією Москви, чи не стане Україна жертвою цинічних геополітичних торгів, де її суверенітет та майбутнє розігруються за зачиненими дверима, поки західні лідери намагаються узгодити спільну позицію? Незабаром після завершення російсько-українських переговорів у Стамбулі на полях пленарного засідання саміту Європейського політичного співтовариства відбулася важлива зустріч. Прем'єр-міністри Польщі і Великої Британії, президенти Франції та України, а також канцлер Німеччини поспілкувалися з Дональдом Трампом. Згідно з цими повідомленнями, Росія наполягає на низці умов, які глибоко зачіпають основи української державності та її зовнішньополітичний курс. Серед ключових пунктів – повна відмова України від будь-якої військової присутності Заходу на своїй території. Це стосується не лише кадрового складу армій країн НАТО, а й іноземних добровольців, які воюють на боці України. Такий ультиматум фактично позбавляє Україну можливості вільно обирати собі союзників у сфері безпеки та отримувати необхідну підтримку для протистояння агресору. Після розмови з Трампом президент Зеленський заявив про готовність України до швидких кроків до миру. Проте коментарі інших лідерів були менш оптимістичні. Дональд Туск, зокрема, повідомив журналістам, що з переговорів у Стамбулі стало очевидно, російська сторона не продемонструвала доброї волі. Він підкреслив, що європейські політики продовжать працювати задля миру в Україні. Головним завданням залишається збереження європейської та американської єдності у цьому питанні. Ми не приховуємо, що російську позицію навряд чи можна назвати конструктивною. Напевно, нас ще чекають дуже важкі дні, зазначив Туск, додаючи фактично гіркоти і в без того напружену атмосферу. Далі ще більш контроверсійний пункт російських вимог. Україна має відкликати всі позови проти Росії, подані до міжнародних судових інстанцій, та офіційно відмовитись від будь-яких вимог компенсацій за руйнування, спричинені повномасштабним вторгненням. Натомість Москва у своєрідному жесті доброї волі нібито готова допомогти у відновленні частини південних територій України. Інакше я спробую цинічно зняти з себе відповідальність за скоєні злочини і одночасно нав'язати нам власні правила, ну, це оцінити неможливо.
Кремль також вимагає заборони на створення будь-яких націоналістичних та русофобських організацій і рухів в Україні. А вже існуючі структури повинні бути або змінити свою ідеологію, або саморозпуститися. Цікаво, чи бува не Мединський визначатиме критерії націоналізму та русофобії? Зрозуміло, що це неприхований інструмент для придушення української ідентичності та громадянського суспільства. Одним із найболючіших пунктів, який є фактично вимогою капітуляції, вимога визнати Україною російської юрисдикції над п'ятьма українськими регіонами, так званими Д Н Р та Л Н Р, Херсонською та Запорізькою областями, а також Кримом. Київ не повинен не лише претендувати на ці території, а й не протидіяти їхньому міжнародному визнанню. Це означає остаточну втрату значної частини суверенної території України під диктовку агресора. Точна капітуляція. І наостанок Москва вимагає від Києва офіційно гарантувати відсутність утисків щодо Української православної церкви Московського патріархату та не обмежувати використання російської мови в країні. Також Київ повинен відмовитись від дискримінації щодо жителів Південного Сходу України. Це вже неприхована спроба нав'язати нам внутрішню політику, вигідну Кремлю, та водночас створити підґрунтя для подальшої дестабілізації. Звісно, наразі ці вимоги залишаються лише непідтвердженими повідомленнями, хоча чи є в них щось, чого ми ще не чули під час різних заяв, що лунали з Кремля. Тут важливий інший момент, а саме їхня поява на тлі триваючої війни та дипломатичних зусиль, а також обережні коментарі західних лідерів після стамбульських переговорів. Чи є це справжніми червоними лініями Кремля, чи лише чергова спроба інформаційного тиску? Як буде реагувати Захід та сама Україна заради ілюзорного миру, що його начебто обіцяють росіяни, поки що невідомо. Але зрозуміло, що поступитися фундаментальними принципами суверенітету та територіальної цілісності заради можливого припинення війни ані європейські лідери, ані Україна не збираються. Події розгортаються блискавично, але водночас з'являється все більше відповідей, які залишаються відкритими. А тим часом тінь стамбульських переговорів стає дедалі довшою та тривожнішою, особливо на тлі зусиль Заходу зберегти єдність у підтримці України. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу червоних ліній Росії. І як ви думаєте, яка позиція найкраще буде по відношенню до Росії? Перемовини чи твердий тиск з подальшим напруженням? На цьому все. Побачимось. Слава Україні!